Шовковський знайшов для «Динамо» нового захисника, і кияни лідирують у боротьбі за футболіста. Клуб провів перше тренування після відпустки, а також дата та час проведення матчів кваліфікації Ліги чемпіонів. Усім привіт, друзі! Я вітаю вас на динамівському секторі, і сьогодні ми зібралися тут, аби обговорити усі найбільш важливі та актуальні новини, що стосуються головної команди країни. «Динамо» вийшло з відпустки та вже тренується. Клуб на порозі нового трансферу, а також затверджені дати та час проведення матчів кваліфікації киян у Лізі чемпіонів. Саме про це сьогодні і поговоримо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал. До позначки у п'ять тисяч нам не вистачає усього кілька людей, і допоможіть нам досягти цієї мети. Дякуємо, а тепер поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із першого тренування. Столична команда офіційно завершила свою відпустку та вже готується до наступного сезону. Для чемпіона України відпустка офіційно закінчилась. Пройшовши медогляд, футболісти зібралися на клубній базі для того, аби вийти на перше тренування після відпочинку. Робота розпочалася для гравців у тренажерному залі, де вони після майже місяця відпустки мали змогу добре розім'ятися під керівництвом тренера з фізпідготовки. Потім гравці перейшли на зелений газон, там на них вже чекав тренерський штаб. І для початку Олександр Шовковський звернувся до них, акцентувавши увагу на важливості майбутнього періоду та підготовки до старту нового сезону. Тренер звернувся до гравців із мотивуючою промовою: неважливо, яких успіхів ми досягли минулого сезону. Зараз ми маємо все починати з чистого аркушу. Щодо самого тренування, то у занятті взяли участь вісімнадцять футболістів, три воротарі та п'ятнадцять польових. Серед них були гравці як першої команди, так і хлопці з юнацької, які отримують шанс показати себе на літньому зборі. Під час перших занять головний акцент зробили на бігових вправах, також футболісти попрацювали з м'ячами у квадратах та парах. У такому режимі футболісти будуть працювати до двадцять восьмого червня, після чого вирушать до Австрії, де й пройде основний етап підготовки. Водночас у складі команди навіть на цих зборах точно будуть зміни, тому що один з гравців, який мав би вирушити з командою до Австрії, на жаль, цього не зробить. За даними татотаке, Антон Царенко не буде повертатися до розташування «Динамо». Гравець, який минулий сезон провів на правах оренди у Лехії з Гданська, наступний сезон теж проведе в чемпіонаті Польщі. Водночас, у якому саме клубі він буде виступати, інформації поки немає. Минулого сезону Антон зіграв у Польщі тридцять матчів, у них забив два голи та віддав стільки ж результативних передач.
Цілком ймовірно, що до перших матчів Ліги чемпіонів, про які ми поговоримо пізніше, «Динамо» нарешті підійде із закритою та вирішеною проблемою центрального оборонця, адже клуб знайшов доволі серйозне підсилення і нині є лідером у боротьбі за гравця. За повідомленням журналіста Піпе Сьєра, «Динамо» має серйозний інтерес до колумбійського центрального оборонця клубу «Америка де Калі» Брайана Медіни. За даними джерела, білосині вже надіслали офіційний запит щодо двадцятитрирічного виконавця. Водночас те ж саме зробили французький Нант та бразильський Крузейро. Цю інформацію доповнює й інший журналіст Хуліан Капера, стверджуючи, що саме «Динамо» є лідером у боротьбі за футболіста. Америці «Динамо» запропонувало викупити вісімдесят відсотків економічних прав на Медину. Контракт футболіста із Америкою де Калі розрахований до літа наступного року, а профільний портал Трансфермаркет його оцінює у дев'ятсот тисяч євро. Ну і на завершення поговоримо про майбутні матчі кваліфаю Ліги чемпіонів, адже офіційно затверджено і дати, і час початку матчів. Для проведення цієї стадії турніру УЄФА виділив чотири дні: двадцять друге — двадцять третє липня для перших матчів та двадцять дев'яте — тридцяте для ігор відповідей. Нагадаємо, що суперником «Динамо» стане переможець пари Жальгіріс Хамрун Спартанс. І от саме Жальгіріс вже повідомив про час проведення потенційної гри проти киян. Перша зустріч відбудеться двадцять другого липня та розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль, а матч відповідь двадцять дев'ятого числа, стартовий свисток пролунає о двадцять першій нуль нуль. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, ось такою була наша зустріч на динамівському секторі. Наостанок попросимо про підтримку нашого проекту, і найпростіший спосіб це зробити – просто зараз натиснути на вподобайку та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо і скоро побачимось.